Унікальність контабасу в тому, що це насправді напій, саме український старовинний національний напій, той, що пили дійсно наші предки. Мене звати Роман Пелех, я займаюся відновленням українського національного старовинного напою, який називається контабас. Це е, напій вісімнадцятого сторіччя, він був втрачений е, приблизно в тисяча дев'ятсот тридцятих роках під час Голодомору. Напій виробляється із літра на літр дистиляту необхідно п'ятсот мілілітрів бруньок чорної смородини. Для того, щоб зібрати п'ятсот мілілітрів бруньок чорної смородини, треба двоє людей, три гектара поля, тобто і працювати приблизно дві-три години. Найстарші згадки ми знаходили в тисяча вісімсот дев'яностих років у книзі словарі Бориса Грінченка вказано, як нап'ється контабасу, стане нетверезий, і переводиться від оп'яняючого напітка. Також є згадки в книзі Клиновецької «Страви і напитки України», вона тисяча дев'ятсот тринадцятого року. В словнику Грінченка контабас записаний тисяча вісімсот дев'яностим роком. Контабас як мінімум сто, сто п'ятдесят, а може і двісті років вже був відомий, тобто це був відомий вислів. Контабас набуває такого природнього кольору саме завдяки брунькам, брунькам чорної смородини. Він насправді в кінці буває і темніший. Ми робимо холодну фільтрацію цього напою. Як правильно пити? Пити правильно його не залпом, як у нас люблять люди пити. Необхідно для початку відчути аромат цього напою. Після того, як трошки ви відчули аромат, можна трошки спробувати спочатку на краєшок язику. І вже коли рецептори звикають до цього нового напою, можна його пити. Зазвичай смак контабасу можна зрозуміти приблизно з третього ковтка. Також в контабаса, чим він відрізняється від інших напоїв, в контабаса дуже довгий післясмак, який може тривати від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. В контабаса було декілька назв, був контабал, конобас, кантабас і конобас. Всі різні назви використовувалися в різних регіонах України, але це виключно український напій, більше ні в яких країнах його не виробляли, він вироблявся виключно тільки в Україні.